Ізраїльський уряд погодив зведення 42 нових будинків у Кір'ят-Арбі на окупованому Західному березі. Кілька днів тому у цьому поселенні поблизу палестинського міста Хеврон 19-річний юнак пробрався до будинку єврейської родини і уві сні зарізав 13-річну дівчину. Через цей та інші нещодавні інциденти прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху оголосив низку антитерористичних заходів.
אנחנו במאבק מתמשך נגד הטרור, למאבק הזה היו עליות וירידות.
Ми перебуваємо у режимі постійної боротьби з терором. На цьому шляху у нас були і злети, і падіння.
אנחנו מפעילים אמצעים מגוונים רבים, כולל אמצעים תקיפים שלא הפעלנו בעבר.
Ми вживаємо різних заходів, в тому числі і дуже рішучих, до яких раніше не вдавалися. Серед них блокада району Хеврона, 700 тисяч людей, та відкликання усіх дозволів на роботу в мешканців села Бані-Наїм, звідки походять шестеро нападників.
המכלול הזה כולל כתר על כל נפת חברון, 700,000 איש, שלילת כל היתרי העבודה מהכפר בני נעים, כפר שממנו יצאו שישה מפגעים.
ООН, Європейський Союз та організації Amnesty International і Human Rights Watch одноголосно називають зведення Ізраїлем поселень на палестинських територіях порушенням міжнародних законів та перепоною на шляху до ізраїльсько-палестинського примирення.